Друзі, перед тим, як віддати свій голос за закон про мобілізацію, я уважно пішов і поспілкувався з командирами.
Колеги, я не буду сьогодні вас закликати завалити цей закон. Я знаю, що багатьом із вас передавали особистий привіт від Мінвідряджень за те, що ви минулого разу голосували.
Так, вони мене переконали, що треба голосувати саме в тій редакції, в якій прийняв комітет.
І я впевнений, що до другого
Так. Ну що, парламент вітає наших військових.
Сьогодні в пленарному засіданні беруть участь головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський Олександр Станіславович,
Я думаю, ви всі чуєте звуком Сирський. Ну і тут будуть далі вже е, перераховувати тих військових, які сьогодні присутні на засіданні.
начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Войнилевич Анатолій Владиславович, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Соболь Юрій Іванович. Прошу привітати. Шановні колеги, члени Погоджувальної ради вчора обговорили з можливість присутності на пленарному засіданні наших військовослужбовців. Також до мене надійшов лист Міністерства на пленарному засіданні присутні шановні командири бригад Збройних сил України, зокрема, заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Сухаревський Вадим Олегович, Герой України, командир третьої штурмової бригади полковник Білецький Андрій Євгенович, командир двадцять четвертої окремої механізованої бригади полковник Голішевський Іван Леонідович, командир дев'яносто другої окремої штурмової бригади полковник Федосенко Павло Юрійович, Герой України, командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади полковник Паліса Павло Сергійович, начальник сто шістдесят дев'ятого навчального центру полковник Майстренко Олексій Сергійович, Герой України, командир п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади полковник Шевчук Руслан Миколайович, командир сто десятої окремої механізованої бригади полковник Чумак Микола Миколайович, командир сімдесят другої окремої механізованої бригади полковник Вінник Іван Іванович, Герой України, командир тридцятої окремої механізованої бригади полковник Сіленко Володимир Миколайович, командир двадцять восьмої механізованої бригади полковник Халабуда Олексій Анатолійович, командир п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади полковник Бакулін Олександр Олександрович, командир двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади полковник Ласійчук Євген Вікторович, полковник сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади полковник Шматалюк Євген Вікторович, Герой України, командир вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади полковник Ішкулов Еміль Шамілевич, повний корвет.
Бригад Збройних сил України.
І командир дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади полковник Апостол Олег Орестович, Герой України. Шановні колеги,
Ця перемога, ми отримали її якомога швидше. Ситуація на фронті, а я зараз очолюю оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» в составі чотирьох оперативно-тактичних угруповань. Це Харківська, Луганська, Донецька областя. Противник перевищує нас в сім-десять разів. У нас брак особового складу. Я вам на невеличкому прикладі такому приведу, хоча впевнений, мужська стать, яка проходила службу в Збройних силах, будь-коли, вони це знають, але я попрошу, ну, послухайте. Механізоване, піхотне, мотопіхотне, стрілкове відділення – це, як правило, вісім-десять чоловік. Плюс бойова машина. Бойову машину в обороні зараз використовувати дуже складно, тому що з'явився такий новий вид озброєння, як дрони камікадзе або еф пі ві-дрони. І ця машина, вона живе, ну, до півгодини максимум. Тому основний тягар покладається на особовий склад, саме, скажімо так, механізованих або піхотних підрозділів. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано сто метрів фронту оборони. Якщо їх два чоловіка, вони можуть обороняти двадцять метрів фронту. Зразу виникає питання, а кому ще вісімдесят? А якщо йти далі, то взвод обороняє ділянку чотириста метрів на триста в глибину. І з таким укомплектованістю, яка у нас є, він же може обороняти, ну, ні, нема кому обороняти від двохсот сорока до трьохсот двадцяти метрів. Далі йдемо далі, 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 і доходимо до бригади. Механізована, повітряно-десантна, морської піхоти, будь-яка. Її по, по статутам е, наділяють до п'ятнадцяти кілометрів фронту. З такою комплектованістю бригада може тримати максимум п'ять, а іноді і менше. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади. А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смугі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити, мог доукомплектуватися, отримати зброю, провести нормальну підготовку, щоб створити потім або піти на заміну той бригади, яка вже обороняється, щоб та вийшла на відновлення, або створювати, саме головне, ударне угруповання, яке дозволить в подальшому головнокомандуючому нам відновлювати територію нашої країни.
Тому я дуже прошу від всіх командирів бригад, які тут були, тут не всіх, тут зібрали шістнадцять чоловік, яких от видірнули з фронту. Вони зараз, вони не поїхали до своїх родин. Вони зараз дуже швидко повертаються в смугу бойових дій, в свої частини. І я також після виступу зразу сідаю і їду в оперативно-тактичне, в оперативно-стратегічне угруповання військ. Тому я вас дуже прошу. Я дякую, пане Олег. Я дуже дякую, але це моя робота. Мене на це навчало государство. Люди платили налоги, щоб мене вивчити і довести до того, і довірити ту посаду, яку мені зараз довірили. Тому я до вас дуже прошу, прийміть цей закон. Він нам конче не потрібен, він нам дуже потрібен. Дуже. Ми тримаємо оборону з останніх сил. Я вам ще приведу такий приклад. Ви вітали зараз командира двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Колись мені була надана честь командувати цією бригадою. Так от, це були мирні часи, і бригада була на п'ятдесят третьому індексу, такому, так називаємо. Що це значить? Деякі підрозділи були скороченого складу. Наприклад, з трьох батальйонів один батальйон був скороченого складу. Так от тоді у мене щоденно на плацу стояло дві тисячі шістсот сорок сім чоловік. Така цифра. Зараз двадцять п'ята бригада повернулась після відновлення. Ну, а по суті діла, відновлення не вийшло, тому що вони просто перепочили. Зайшли в смугу і прийняли смугу чисельністю тисяча дев'ятсот дев'яносто чоловік. Прийміть цей закон. І, і Збройні сили вас не підведуть. Не тільки вас, а й весь український народ.
Чудові слова. Дякую. Давайте тоді переможемо, а потім вже будемо розбиратися. Бо тут дехто намагається хитати ситуацію, маніпулюючи. Дякую.
Я вас відповім, я поняв питання, суть питання. Я прошу проголосувати саме за ту редакцію закону, яку остання редакція, яку подав на, вам на затвердження відповідний комітет.
Голосування, ну реально відбувається така історія. Кому голосування, а хто збиває. Золоті слова щойно сказав командуючий угрупованням Хортиця. Прийміть закон, і військові вас не підведуть. А розбиратись вже буде після закінчення війни.
Шановні колеги, давайте ще раз подякуємо Юрію Івановичу Содолю за цей блискучий виступ у Верховній Раді.
Він е, звернувся з проханням, е, щоб депутати підтвердили, що ми приймемо цей закон, і зараз не буде якихось там політичних сварок, маніпуляцій, блокування.
Шановні колеги, поправок Андрій Вікторович, будь ласка, я надаю слово вам.
Так, друзі, зараз перекладено до поправок на підтвердження.
Пан Мотовиловець буде ставити правки на підтвердження.
Пан Мотовиловець буде їх зачитувати
Я
Парламент
і будемо
прошу поставити на підтвердження
голосує, ну і далі ви будете дивитися, в
голосувати.
комітету і підтвердити звертаюся до всіх залу Верховної Ради.
принципі, як голосують ті або інші фракції.
Я прошу підтримати кожну правку. На кожну правку нам потрібно двісті двадцять шість голосів. Дякую. Давайте підтримаємо до роботи.
Ну що, починаємо голосувати.
Дякую. Шановні колеги, тому одразу переходимо до голосування.
Зараз по першій правці подивимось, як будуть голосувати депутати.
Я ставлю четверта поправка авторства Залітневича. Вона комітетом врахована. Народний депутат Мотовиловець просить поставити це рішення на підтвердження.
Заодно і подивимось позицію деяких політичних сил.
Я ставлю четверту поправку на підтвердження. Прошу народних депутатів голосувати.
А нахрена это делается?
Так, ну ви бачите, все вже, все зрозуміло.
По фракціях. Восьма поправка авторства Залітневича.
Дякую, зрозуміло.
Вона комітетом врахована, народний депутат Мотовиловець просить поставити її на підтвердження.
Ну,
Ставлю восьму поправку на підтвердження, прошу голосувати.
казав, «Слуга народу» здулись, здулись, дивіться. Слуга народу знову щось фракція поламалась одна є. Десь загубилась.
триста сорок друга авторства Залітневича і колег. Мотовиловець просить поставити це рішення.
Ну, дивіться, «Слуга» дає двісті голосів завжди.
Вона комітетом врахована, просить поставити це рішення на підтвердження.
Але тут цікава інша історія, дивіться.
Ставлю триста сорок другу поправку на підтвердження. Прошу голосувати.
Ті, хто ще вчора казали, що не будуть голосувати, сьогодні голосують зеленою. Ну, ось тут, бачите. Зараз заодно і побачимо, яка фракція, як буде голосувати.
Проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Реєстраційний номер десять чотириста сорок дев'ять. Прошу народних депутатів голосувати.
Бо я пам'ятаю, що деякі фракції казали, не будуть підтримувати, не будуть голосувати. Уважно дивимось.
Шановні колеги,
сто шістдесят три голоси.
давайте подякуємо.
Законопроект про мобілізацію в парламенті прийнятий.
І те, що ви обіцяли і бізнесу, і партнерам, і нам, народним депутатам, доведеться зробити.
Я не можу сказати, що це було легке рішення, але принаймні остаточно прийняття цього рішення було у мене базувалося
Навіщо ви робите це через Раду, не знаю, але точно доведеться зробити. Дякую.
Славицька Антоніна Кирилівна, Відновлення України передає слово, так?
особисто на спілкуванні з військовими вже в парламенті, особисто на виступі одного з е, очільників стратегічного напрямку Хортиця,
Шановні колеги, шановний пане Голово, шановні українці, у нас в країні існує два вороги.
коли він сказав, що дивіться, друзі мої, давайте ми спочатку зупинимо війну, переможемо, а вже після цього будемо сидіти, розбиратись там і обмінюватись політичними дивідендами.
Зовнішній нам усім зрозумілий, але внутрішній ворог, він найстрашніший, тому що він майстерно робить вигляд свого, але при цьому системно знищує нашу країну зсередини.
Дуже вплинуло те, про що він казав, про чисельність, про чисельність наших військових на рівні відділень, взводів тощо.
Наприклад, БЕБ, який кожного дня ставить на коліна український бізнес.
Тому так, я розумію, що буде багато критики, але рішення прийнято, закон проголосований.
Наприклад, керівник Одеського БЕБ Лук'ян Сергій Миколайович.